А от для зет-патріотів істерики міських божевільних були як солодка булочка. Ух, як їм подобалося синхронно з телевізором кулачками трясти.
Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. И с Киевом это будет.
Саме під час таких ефірів росіяни мріяли про зруйнований Київ, стерту в пил Одесу та парад у Львові.
Мы должны дойти до Львова. Киев должен стать снова русским городом. Харьков должен стать снова русским городом. Николаев, Одесса, Житомир. И даже Львов, потому что такова конфигурация. Никаких правительств там не будет. Это будет территория Российской Федерации.
А Соловйов при цьому прямо казав, що немає такої ціни, яку Росія не заплатить заради перемоги. Навіть на втрати начхать, головне контролювати всю Україну.
Мы пока гадину до конца не задушим, не остановимся.
Сколько людей положите?
И сколько людей положим? Сколько надо, чтобы победить нацистскую гадину, столько и положим.
Але замість Львова російська армія вже три роки воює на Донеччині, і навіть окремі скрепоносці визнають, що бойові дії триватимуть там ще дуже і дуже довго.